На дворі 21 століття, а Кам'янець-Подільська фортеця наче знову поринула у середньовіччя. Тут і прекрасні дами, і лучники, і, звісно ж, воїни, найвідважніші з яких міряються силою на ристалищі. Розпочинають із бугурту – масового бою, в якому беруть участь усі. Десятки лицарів, що є сили, гамселять один одного та з гучним ляскотом падають до лілиць.
Перше падіння на ристалище.
Далі одиночні поєдинки та змагання 2 на 2 і 5 на 5. І це не просто показова розвага. Б'ються тут, що є сили, не шкодуючи себе. На щастя, сучасні міцні сплави дозволяють надійно захистити бійців.
По сути, это халатный крой, на который наклепано много-много-много пластин. Но он хорошо защищает, он очень удобный, потому что он застегивается на несколько ремешков буквально. Его можно быстро снять, быстро одеть. В нем очень удобно воевать вот летом, когда жарко. Шлем он защищает, в принципе, ну, почти от всего. То есть он толстый, он прочный, по шлемам обычно мало работы, потому что они реально хорошие. Когда выходишь на ристалище, должен понимать, что будет больно, но это можно стерпеть. Потому что, ну, как синяк, там, ссадина, это такое.
Зброя цілком відповідає історичним аналогам. Відмінність лише одна – ця не загострена. Щити, кольчуги, шоломи теж як у справжнісіньких лицарів.
Для бугурту робиться така клітинка, щоб не прилетів ніякий предмет до обличчя. Ось. І далі, щоб це якось виглядало по-монгольськи, зверху робиться кольчуга.
То щоб одягтись в обладунки, вага яких сягає й до півсотні кілограм, потрібен час та допомога товаришів.
У мене є жінка, яка мені допомагає. <laughs>
Це ваша прекрасна дама, так?
Так.
Форпост – один із найбільших костюмованих фестивалів країни, тож до цього дійства військово-історичні клуби готуються чи не увесь рік і з'їжджаються сюди звідусіль. Ось Андрій в обладунках середньовічного лицаря, а Володимир Вікінга, розповідають, прибули з Харкова.
Это как бы уже не только образ, это уже стиль жизни своего рода. Поэтому невозможно от этого отказаться. Когда попадаешь один раз в такие прекрасные крепости, знакомишься с людьми, заводишь друзей, то уже невозможно отказаться от этого.
Учасників могло б бути ще більше, однак чимало поїхали відстоювати честь країни на битву націй, яка нині триває в іспанській Барселоні.
Реконструкторів у нас близько 200 чоловік, із них саме бійців, тих, які беруть участь у боях, це десь чоловік там 60-70.
До речі, серед охочих помірятись силою на ристалищі можна зустріти не лише чоловіків, а й дівчат.
Я спробувала, мені дуже сподобалося. Я вирішила, що це моє, я маю цим займатися. Ну, якщо є можливість, чому б її не використати?
Самі учасники фестивалю зізнаються, після удару сокирою або мечем не так вже й просто встояти на ногах, тож і травми в таких боях не рідкість.
У мене ще не було перелому правої руки з кінцівок. В принципі, мене це дуже тішить, але це жодним чином не перешкоджає мені займатися цим і далі, все загоюється.
Та буває й таке, що сама зброя не витримує.
5 одиниць зброї кожен рік десь так виходить з ладу.
А ось неподалік змагаються лучники. Та поки одні міряються силою та вправністю, інші дають обітницю вірності на все життя. Анастасія та Олександр вирішили побратись. Кажуть, фестиваль та фортеця – кращі декорації для такого важливого дня.
Мы решили, что это будет замечательно именно в кругу замечательных людей, которые все являются нашими друзьями на прекрасном фестивале и в прекрасной одежде. Это все будет весело и радостно.
Більше цікавих подробиць з фестивалю у нашому спецпроекті «Деталі» вже цієї середи. Тож не пропустіть, буде цікаво. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.